Всім привіт! Отримав посилочку саджанців винограду від таких виноградарів, як Нижніпапа. Зараз розпакуємо, подивимося, що там всередині. Значить, отак запаковані. Тут волого. Десь у нас сантиметрів п'ятдесят приріст. Лоза вся визрівша. Поки що все подобається. Тут у нас п'ятнадцять саджанців. Давайте подивимося, подивимося, що я замовив. Що я замовив. І так, Абажур, Алекс Кишмиш, Басанті, Біла Надія, Взльот, Водолій, Кишмиш Іриска, Купідон, Львівський, Нікітон, Кишмиш Рататуй, Тера, Торнадо, Тор і Вакула. От такий от прайсик від Нижніпапи. Поки що все подобається. Зараз розпакую і подивимось кореневу. Так, ну що, а ось і коренева. Е, скажімо так, є коренева краща, є коренева гірша, але в загальному все подобається. Значить, бачимо, які корінчики. Корінчики є, не один, не два. Ну, один, один є чуть слабший, але він все нормально, він тут як мізинець, як олівець лоза. Так що все чудово. Саджанцями я задоволений. Можу рекомендувати цей виноградник.